Добрий день! Ви знаходитесь на каналі Profit Arbitrage Screener. І сьогодні я покажу вам свою угоду по монеті zkLink. Наш ф'ючерсний скрінер показав, що є спред між біржами Gate та MEXC. Тобто нам потрібно відкрити лонг-позицію на біржі Gate та шорт-позицію на біржі MEXC. У нас є як ціновий спред, так і досить висока ставка фінансування. Я відкрив угоду на 6000 монет на кожній із бірж. Далі моїм завданням буде дочекатися, коли ціни зрівняються, і я отримаю ставку фінансування. Дивіться, на біржі Gate ми бачимо, що ставка фінансування негативна, тобто ті, хто тримає лонг-позицію, вони отримують ставку фінансування, а ті, хто тримає шорт-позицію, вони відповідно сплачують. Тут у нас 0,25%, через 1,5 години нам нарахується, в той час як на біржі MEXC ставка фінансування теж негативна. Відповідно, ми, як власники шорт-позиції, будемо оплачувати цю ставку фінансування. Але шляхом математичних досить нескладних обчислень ми розуміємо, що нам вигідно тут заплатити ставку фінансування, тому що вона суттєво перевищує ту ставку фінансування, яка на біржі MEXC. Тобто у нас буде два джерела заробітка. Перший – це те, що ми дочекаємося сходження цінового спреду, та другий – це те, що ми отримаємо ставку фінансування. Зараз я планую отримати ставку, і далі я дивитимусь по ситуації, тобто, можливо, мені буде вигідно ще почекати та отримати ще одну ставку фінансування, а може ставка фінансування на MEXC розгорнеться в більший бік. І мені вже не вигідно тримати тут шорт, і я закрию позицію. Тому трохи пізніше я запишу другу частину відео, на якій покажу свої подальші дії. Отже так, я отримав ставку фінансування та покажу вам зараз, що нам нарахувалось.
17,2 долара. Це просто на ставці фінансування наш прибуток. Ось, дивіться, ще щодо ставок фінансування. Є інший цікавий аспект – це те, що на біржі Gate ставка фінансування нараховується раз на 4 години по монеті zkLink, у той час як на Мексі раз на 8 годин. І знову ж таки вона теж маленька, але я все-таки розраховую вийти до нарахування тут і закрити позицію. Тобто я бачу все, що відбувається таким чином. Ось тут я отримую ставку фінансування через 1,5 години, та потім виходжу з угоди, якщо ціна буде рівна. Один момент мене турбує – це той факт, що ціна сильно злетіла вгору. Як ви можете бачити, ще вдень, о 4 годині дня, вартість була 38, а зараз вона вже до 10 вечора майже 52. І це трохи лякає, тому що ми маємо ціну ліквідації. Ліквідаційна ціна 55,3. І будь-який різкий підйом ціни вгору з подальшим відкатом може ліквідувати нашу позицію. Нам хотілося б цього все ж таки не допустити. Спочатку тут ціна ліквідації була порядку 53-54, але я збільшив позицію. Коли я записував відео, у мене була позиція на 6 тисяч монет. Потім, як ви бачите, тут я ще брав позицію з гарним спредом. У мене спред більше 1%. Зараз дуже зручно виходити з угоди, тому що на гейті ціна навіть трохи вище, ніж на Мексі, тому будемо виходити, поки що даються такі гарні умови. Зараз шорт спробуємо продати по 52. Ну, навіть трохи більше можна. По 552,1. Заповнили. І тут 52,1. Закриваємо. Далі тут по 52 ще можна. Виконали ордер по 52. І тут теж 500.
І таким чином буду далі закривати ордери. Отже, я закрив частину угоди, тому що трохи хвилювався за ціну ліквідації. У мене була пропозиція більше 10 тисяч, і зараз у мене позиція 4 тисячі за zkLink. Ну і тут теж, відповідно, 4 тисячі. Потім у моменті знову з'явився спред, і я докупив трохи, тим самим відсунувши ліквідацію, вже у мене 57,7. В принципі, я думаю, що тут все в порядку, якихось проблем не буде. Давайте подивимося поточну ситуацію по заробітку. Тобто я частину продав позицій, які були, а частину закрив. І на біржі Gate у мене вже реалізований PNL 651 долар, а на біржі MEXC у мене реалізований PNL мінус 606 доларів. Тобто виходить, що я в плюсі більш ніж на 40 доларів, порядку 45. І у мене ще є 4000 токенів у позиції відкрито. Я буду чекати сходження цін і закривати їх. В ідеалі, звичайно, хотілося б дочекатися нарахування ставки фінансування і вже потім закривати. Звичайно, вона не буде такою суттєвою, як вперше. Тут у мене було 17 доларів, але позиція була значно більшою. Зате ми уникли ліквідації і суттєво відсунули ліквідаційну ціну, а частину позицій закрили у гарний плюс. Далі я буду знімати продовження, коли будуть якісь оновлення. Щодо прибутку, за цією угодою на гейті ми заробили 1017 доларів, в той час як на Мексі збиток 938 загалом. Виходить, що мій дохід склав 79 доларів з цією арбітражною ситуацією. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал YouTube. Попереду ще багато корисних кейсів. До побачення!